Ось таке красиве водохреща. Ну, з Богом. Не такі вже сьогодні і мінусові були. І мінус п'ятнадцять на водохреща.
Ой, Господи, прости нас грішних, дай нам нашого миру, спокою, злагоди і крепкого здоров'я всім і довгого життя. Під мирним небом. Амінь. Господи Боже, допоможи. Кинеться відро.
А вітер дує.
А вітер дує. Господи Боже, Господи Боже.
<laughs> Да, даже так. <laughs>
Даже так.
Ну, у нас буде з льодочком. Зараз так виймемо.
Давай, сидь.
І йдемо. Знімай. Льод зніми. Льод. Ми не теплою водою.
Щас, щас, щас.
Ми розуваємося, стаємо на землю. Просимо Господа Бога перемоги, всім здоров'я. Нормально. Хай дає нам перемогу, всім здоров'я, врожаїв. І хай ваші мрії збуваються. Ух. Фух. Тримаємось. І буде все добре.
Слава Україні!
Слава Україні! Ого, аж дух заб- Слава Україні! Слава воїнам!
Де там нажимається?